Вітаю, любі третьокласники! На уроці математики ми з вами продовжуємо досліджувати розділ «Трицифрові числа» і тема сьогоднішнього уроку – читання і запис трицифрових чисел. Розгорніть свої робочі зошитки, запишіть друге грудня, класна робота. Пропишіть каліграфічну хвилиночку перше число двісті через клітинку двісті два, далі двісті, двісті два і до кінця. Натисніть на паузу. Запишемо число сто двадцять три. Розкладемо це число на розрядні доданки, які запишемо ось в такому вигляді. сто двадцять три – це одна сотня, одна сотня, крапочка, плюс два десятки і плюс три одиниці. Тепер так само за зразочком ми з вами розпишемо інші числа. триста сорок шість. триста сорок шість – це, допомагайте, три сотні, три сотні, чотири десятки і шість одиниць. Наступне число – число чотириста сім. чотириста сім – це чотири сотні, чотири сотні. На другому місці записані десятки. Є десятки в числі чотириста сім? Ні. нуль ми з вами не записуємо, пропускаємо десятки, а додаємо зразу одиниці, сім одиниць. сім одиниць. Останнє запишіть самостійно число вісімсот двадцять. вісімсот двадцять – це вісім сотень плюс, плюс два десятки. Молодці. Попрацюємо тепер в підручнику на сторінці шістдесят сьомій. Нагадаю, що тема сьогоднішнього уроку – читання і запис трицифрових чисел.
Щось нам хоче розповісти Поспішайко. Щоб правильно прочитати трицифрове число, записую його уявно в розрядну таблицю. Що мається на увазі, діти, уявно? Не насправді, в думках, перед оченятами. Давайте перевіримо. Отже, розрядна таблиця містить одиниці, десятки та сотні. двісті сорок три. двісті сорок три має дві сотні, чотири десятки і три одиниці. двісті сорок три. Заплющіть оченята. Я називаю число. Вам необхідно сказати, якого розряду чисел в цьому числі немає. п'ятсот шість. Сотень, десятків чи одиниць? Десятків. триста двадцять. Одиниць. п'ятсот шістдесят. Одиниць. сімсот дев'ять. Десятків. п'ятдесят чотири. Сотень. Скажіть, будь ласка, чи уявляли ви табличку перед собою? Добре. Продовжуємо наступне завдання під номером п'ятсот дев'ять. Який малюнок якому числу відповідає? Так, одиниці, десятки, сотні. Поїхали. Сотень. Дві десятків. Вісім одиниць. Три. Дві сотні, вісім десятків, три одиниці. Це яке число? двісті вісімдесят три. двісті вісімдесят три, правильно. Наступне. Сотень. Три десятків. Дев'ять одиниць. Немає. Це число триста дев'яносто. Так. Далі. Сотень. Дев'ять сотень. Десятків. П'ять одиниць. На одну більше. Шість. Це число дев'ять сотень, п'ять десятків і шість одиниць. дев'ятсот п'ятдесят шість. Так. Далі працюємо. Ану, порахуйте тепер, скільки сотень. Сім сотень, десятків. Немає і одиниць. Теж сім. Це число сімсот сім. Молодці. І останній малюночок сотень. Три сотні десятків. На один більше. Чотири десятки і одиниць.
вісім. Три сотні, чотири десятки, вісім одиниць – це яке число? триста сорок вісім. Так, триста сорок вісім. Молодці. Молодці. Ну що ж, тепер перейдемо з вами до письмового обчислення виразів. Запишіть посередині вирази п'ятсот десять. Вирази п'ятсот десять. Вирази п'ятсот десять. І запишемо перше число. триста помножити на три. три на три – дев'ять. дев'ять сотень – це число дев'ятсот. Далі двісті на два дорівнює два на два – чотири сотні, чотириста. сто помножити на шість. один помножити на шість буде шість, шість сотень – це шістсот. Вправо відступимо три клітиночки і наступні вирази на ділення обчисліть самостійно. Натисніть на паузу і перевіримо. шість сотень поділити на два буде три сотні. шість сотень поділити на три буде дві сотні. шість сотень поділити на шість буде одна сотня. Якщо все правильно, порадійте своєму успіхові. Так. Наступне завдання п'ятсот чотирнадцяте. Прочитаємо його. Запиши за допомогою цифр і знаків вирази. Діти, запиши, не обчисли. Тобто обчислювати не треба, тільки запишемо. Посередині запишемо завдання. Завдання.
Завдання під номером п'ятсот чотирнадцять. Отже, читаємо спочатку. До суми чисел двісті сорок сім і п'ятсот додати тридцять два. Прочитайте ще разочок. Так. До суми чисел. Діти, сума – це яка дія? Додавання. До суми чисел двісті сорок сім і п'ятсот. Значить, замість «і» я ставлю знак плюс, бо шукаю суму. Що треба зробити? Додати тридцять два. Значить, знову буде знак плюс. Відкриваємо дужечку. До суми чисел двісті сорок сім, сума – це додавання, значить, ми до двохсот сорока семи додаємо п'ятсот. Закриваємо дужечку. До суми чисел додати тридцять два. Додати тридцять два. Не треба ставити дорівнює, тому що нам в завданні не сказано, що нам треба обчислити. Далі. Добуток суми і різниці чисел тисяча і сімсот тридцять один. Добуток – це яка дія? Це дія множення. Сума – це додавання, різниця – це віднімання. тисяча і сімсот тридцять один. Спочатку записуємо суму. тисяча плюс сімсот тридцять один. Сказано суму цих чисел, значить беремо в дужки. І різницю. Відкриваємо дужечку тисяча. Тільки тепер же ставимо знак мінус, бо шукаємо різницю чисел сімсот тридцять один. А між ними треба який поставити знак, якщо шукаємо добуток? Множення. Ось так має виглядати цей вираз. Діти, його теж не треба обчислювати, ми його просто записали. Ну що ж, трошки відпочинемо, порухаємося. Руханка на повторення таблички множення.
Так, вийшло? Повертайтеся на свої місця. І ми з вами продовжуємо. Наступне завдання письмове, яке ми виконаємо, це задача. Задача під номером п'ятсот одинадцять. Прочитайте, будь ласка, задачу самостійно. Так, у магазин привезли шістдесят комп'ютерів. Протягом дев'яти днів продавали по п'ять комп'ютерів щодня. Скільки комп'ютерів залишилося продати? Діти, про що йдеться в умові задачі? Про магазин. Що привезли в магазин? Комп'ютери. Скільки комп'ютерів привезли до магазину? шістдесят, так. Протягом, протягом скількох днів комп'ютери продавали? Протягом дев'яти днів. По скільки комп'ютерів щодня? По п'ять комп'ютерів. Про що запитується в задачі? Скільки комп'ютерів залишилося продати? Для того, щоб записати з вами коротку умову, ми визначимо ключові слова. Що спочатку зробили з комп'ютерами? Їх привезли. Є. Далі. Продали. Так, і залишилося. Запишемо тепер посередині. Задача. Задача. п'ятсот одинадцять. Задача п'ятсот одинадцять. Виписуємо ці ключові слова. Привезли. Не розтягуйте сильно. Далі продавали. Продавали. Залишилося. Тепер заповнюємо коротку умову. Привезли шістдесят комп'ютерів.
Продавали протягом дев'яти днів по п'ять комп'ютерів. Значить, дев'ять днів по п'ять комп'ютерів. Скільки комп'ютерів залишилося продати, невідомо. Діти, чи можемо ми зразу з вами знайти, скільки комп'ютерів залишилося? Чому? Чому не можемо? Тому що ми з вами не знаємо, скільки продали за дев'ять днів. Сказано, що протягом дев'яти днів продавали по п'ять комп'ютерів. Значить, один день п'ять комп'ютерів, другий день, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий по п'ять комп'ютерів. Чи можемо ми знайти з вами, скільки продавали протягом дев'яти днів? Звичайно, можемо. Що для цього треба зробити? п'ять, що, діти? Помножити на дев'ять. Правильно. Чому ми саме п'ять множимо на дев'ять, а не дев'ять множимо на п'ять? Тому що в задачі, діти, сказано, що дев'ять днів по п'ять комп'ютерів, значить п'ять повторюється дев'ять разів, ми п'ять множимо на дев'ять. Якби в задачі було сказано, що п'ять днів по дев'ять комп'ютерів, тоді б ми дев'ять множили на п'ять. Дізнаємося ми, скільки продавали протягом дев'яти днів. Знаємо, скільки привезли. Зможемо потім знайти, скільки залишилося? Звичайно, записуємо розв'язання. Розв'язання. Який це вид задачі? Проста чи складена? Складена, тому що на дві дії. Якби у нас зразу було в задачі сказано, діти, скільки продавали, там, наприклад, тридцять шість, то привезли шістдесят, продали тридцять шість, скільки залишилося, це взагалі легенька задача. А тут у нас задача складена, тому що ми не знаємо, скільки продали, нам це треба знайти. Записуємо першу дію. Отже, що необхідно? п'ять помножити на дев'ять дорівнює п'ять на дев'ять або дев'ять на п'ять – сорок п'ять. В дужечках. Чого? Комп'ютерів. Пояснення. Дивимося. Слово ключове. Продали.
Крапка з комою. Привезли шістдесят, продали сорок п'ять. Число збільшилося чи зменшилося? Наскільки зменшилося шістдесят? На сорок п'ять. Значить, якою дією ми треба, якою дією треба обчислити, скільки залишилося? Якою дією треба знайти, скільки залишилося? Відніманням. Від шістдесяти відняти сорок п'ять. Записуємо друга дія. Друга дія. шістдесят мінус сорок п'ять. Дорівнює. шістдесят мінус сорок буде двадцять, двадцять мінус п'ять – п'ятнадцять. Відкриваємо дужечку комп'ютерів. Крапка. Давайте з вами перевіримо. Віднімання завжди перевіряється додаванням. п'ятнадцять плюс сорок п'ять буде скільки? сорок плюс десять – п'ятдесят, п'ять і п'ять – десять, п'ятдесят і десять – шістдесят. Отже, задачу ми з вами розв'язали правильно. Записуємо тепер слово відповідь. Відповідь. Дві крапочки. Щоб правильно записати відповідь, нам треба прочитати запитання в задачі. Скільки комп'ютерів залишилося продати? Скільки? п'ятнадцять комп'ютерів залишилося. Залишилося що? Продати. Залишилося продати. Допишіть відповідь, натисніть на паузу. Діти, на закріплення ваше домашнє завдання. Два покликання на дуже цікаві такі інтерактивні завданнячка. Це у вас буде обчислити вирази, встановити відповідність, прочитати спочатку і знайти його результат, так, поєднати. І друге, за покликанням також, це розв'язати усне рівняння. Тобто його треба, дивіться, зверху у вас записані рівняння, а знизу Результати цих рівнянь. Вам необхідно що? Поєднати рівняння з, з відповіддю. Так, ну що ж, на сьогоднішньому уроці ми з вами пригадали, як утворювати, записувати трицифрові числа, обчислювали вирази, розв'язали з вами задачу. Тож дякую за активність на уроці і до нової зустрічі!